Іван Франко, чого являйся мені? Чого являйся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні? Сумні, немов криниці дно студенне. Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являйся мої сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала. і з нього визвали одні оті ридання голосні пісні. А в житті мене ти і знать не знаєш. Ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш, хоч знаєш. Знаєш добре знаю, як я люблю тебе, безстями, як мучусь довгими ночами. І як літав вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці ставлю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні Может житті мені весь вік тужити, не жити. Та найте серце, що в турбоці, наче перла у болоті, марніє в'яне, засихає. Хоч в сні на витві оживає, хоч в жалу вже в грає, по-людськи, вільно від диха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.